Настав час сніговика. Отже, мої зіроньки, вітаю! Ви на каналі Artzaika. Ми починаємо з вами виготовляти новорічного сніговичка із фоаміранчику. Або ви можете використовувати фетр, або картон і кольоровий папір. Отже, визначаємося з висотою нашого сніговичка і малюємо овальний тулуб і овальну голову. І, а вже ж, все це вирізаємо. Для цього підіть на краще манікюрні ножиці або якісь гостренькі. Наступний крок ми з вами вирізаємо, малюємо, а потім вирізаємо такі овальні ніжки, теж з біленького кольору фоаміранчику або фетру, або картончику. Складаємо вдвоє і вирізаємо одразу праву і ліву ніжку. Не забудьте, що вони в нас різні, тому обов'язково викладаємо в направленні, в правильному положенні. Наступний крок малюємо з вами рукавички і також вирізаємо. Це у нас овальчик і ще один маленький овальчик у вигляді пальчика. Знову згортаємо і вирізаємо. До речі, це дуже проста класна аплікація. Трошки повирізати, приклеїти і вуаля, просто неймовірний сніговичок у вас вдома. Без всяких витрат майже. Отже, малюємо з вами ще ось такі ручки, ми прикладаємо до тіла і по формі тіла промальовуємо ось таку капельку, яка всерединці трошки більша, а потім звужується. Ну, ось така, я не знаю, як назвати цю форму, кегля, не кегля. Згортаємо обов'язково вдвічі і знову вирізаємо, бо в нас знову і права, і ліва ручка, і вони відрізняються по формі. Вирізаємо і можемо все тепер скласти докупи. Ніжки, тулуб, голова, ручки, ручки <laughs> і варюшки. Вуаля, основка готова. Далі одягаємо на нашого сніговичка капелюшок. Обирайте той колір, який вам подобається. Я візьму рожевий. Обводимо голову трошки вище, ніж лінія середини голови. Промальовуємо цей овальчик, щоб вона сіла на голову, але ми домалюємо зараз основу нашої шапочки, такий овальчик вгору. Угу. І трошечки внизу теж зменшимо, щоб воно прикривало голову, щоб було куди клеїти, інакше буде недостатньо гарно. Обрізаємо, вирізаємо, приміряємо.
З шматочку, який залишився, малюємо помпончик і також вирізаємо. Його можна, до речі, зробити і кружечком більшого розміру за вашим бажанням. Наступне, ми повинні для нашого шапочки домалювати ще одну таку, знаєте, як другий ряд такий, він трошки більше. Отже, ми прикладаємо до фетру, промальовуємо нижню частинку шапочки і робимо її трошки ширшою. Трошки ширшою. І проводимо знову нижню лінію зверху, щоб вона повторювала. Вирізаємо і все, наша шапочка неймовірно класна і готова, але без шарфіку нікуди не підемо. Узимку холодно, прикрашимо нашу шию ще й шарфиком. Прикладаємо голову, обводимо навколо голови ширину шарфика, прибираємо, робимо теж таки трошечки вниз овальчик. А можна і зробити і пряму, якщо хочете такого більш строгого сніговичка. Також малюємо другу частинку шарфіку, трошки такий вигин, хвиляста, домальовуємо ще трошки, щоб потім бахрому вирізати. Вуаля, усе готово, накладаємо все по черзі, шар за шаром, прикрашаємо і неймовірний сніговичок у нас готовий. Але це не все. Це тільки детальки. Залишилось їх склеїти. Я використовую двосторонній скотч. Якщо у вас його немає, ну, то можна клеєм пістолетом. І все, фоаміранчик наклеїться іншими клеями. Все інше марно і можете просто навіть не робити. Отже, ще можна вирізати пугавки, сніжинку. Якщо у вас немає, то навпаки, якщо у вас є ще якісь класні декоративні елементи, використайте або виріжте самостійно з інших кольорів. Все приклеїмо по черзі. Починаємо тулуб, ніжки, ручки, варюшки, голова, далі капелюшок, перший, другий, третя частина капелюшка, далі шарфік, перша частинка, друга, наклеїли. Все, бомба готова. Пугавки не забудьте, офкос пугавки, вони неймовірно потрібні. Ну що ж, приклеїли. Клас, виглядає супер, але не цікаво. Чого не вистачає, а вже ж не вистачає носа. Обирайте щось оранжеве, можна морквиночку, можна картончик, можна фетрик. Вирізаємо овальчик або морквинку, ваш вибір. І приклеїмо ніс. Далі все просто беремо у руки фломастер чорного кольору, малюємо класні очі. Можете вирізати, якщо вам є бажання, але набагато простіше намалювати. До речі, треба ще біленькі поставити бліки, бо я забула про це.
Так, і це ще не все. Ще в мене є ось такий класний коректор, не коректор, а маркер, який підкреслює слова. Або ви можете взяти олівець, олівцем по фоаміранчику теж класно малюється, або пастельку, або тіньки, і пройтись по контуру, і зробити відтіночок, тіньку таку класну, контур для нашого фоаміранчику білого. І беремо вже більш насичений колір фломастера і промальовуємо шапочку. Шапочку промальовуємо по формі її, по її формі. Спочатку по контуру повністю, а потім вимальовуємо ось такі кругляшки, які надають нашій шапочці форму і об'ємчик. Виглядає неймовірно круто, просто бомбезно, так якби це не справжня шапочка. А я нагадую, щоб ти підписався, поставив лайк, поділився з друзями, приєднався до нашого телеграм-спільноти, присилав свої малюночки, приєднався до онлайн-занять у Zoom і класно виготовляв поробки разом з нами. Якщо є питання, пиши, я завжди відповім. Отже, обводимо, промальовуємо посерединці і промальовуємо квадратики. Якщо не хочеш квадратики, це також можуть бути такі прямі лінії, прямокутнички, as you wish. Окей, промальовуємо бахрому і нижню частинку. Ну, начебто все, але давай ще прикрасимо. В тебе, якщо є якісь детальки декоративні, то це буде просто бомба. У мене ось таке сердечко, я його приклею, трошки зменшу і приклею, і пуговки, да, дві точечки. Але щось маленьке, бо інакше буде негарно. Ручкою можна або чимось іншим. Можна не робити. Якщо є якісь бісеринки або блістінки, то взагалі буде дуже гарно виглядати. Ну що, з вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі у наступних відео.